Так, друзі, колеги, всім привіт. Що тут чух-чуха нема? Всім привіт, мої вам вітання. Значить, надійшов телефонний дзвінок і кажуть, ти давно на кукурудзі був? Кажу, давно. Так їдь дивися, бо вона там вся згнила і вся вже проросла. Кажу, не може такого бути. Кажуть, точно. Їдь дивись, бо там капець. Ну, думаю, все. Все, все пропало. Шок-контент для підписників, а для мене мінус. Так що зараз їду і будемо дивитися, що там відбувається, чи дійсно воно так, чи це був такий трюк. Будемо називати цю фішку трюком. Трюк, як, е, цей, як підбадьорити фермера. <laughs> Той, той, що залишив кукурузу на весну. Так що їдемо, дивимось і показуємо вам. Не перемикайтеся і давайте поставте лайкосика і підписочку на канал. Так що продовжуємо. Сьогодні погода чудова і було вирішено поїхати подивитись, як почуває себе незмолочена кукуруза. В даному випадку це гібрид від компанії ка ве ес двадцять три сімдесят. Я вибачаю зразу, е, якщо буде задувати вітер, тому що вітер сьогодні дуже сильний, хоча погодка прямо шепче. Значить, що у нас тут? <clears throat> Одні кажуть, що ваша кукуруза не достоїть, е, погниє, попроростає, не буде з неї толку, її треба молотити тільки до зими. Ну, а ми вирішили так спробувати, і що воно у нас, е, покаже. Ну і розвіяти цей міф або не розвіяти і довести, що вона дійсно проростає. Значить, по, у нас сьогодні посів тут був початок травня двадцять другого року. Ну і земля, звичайно ж, звичайно, каша ще та. Взяв іншу, іншу обув. Думав, тут буде прямо сильне болото, хоча ні, зайти можна, зайти, е, можна, воно не сильно грузне, але там є дві великі такі долини. Ох, вітер капець, хоч би не задувало. Значить, є дві таких великих долини, там, де комбайн сто процентів у нас сяде. І ми чекаємо адекватної погоди, і щоб заїхати і змолотити. Тим більше машини по такому, по такому ґрунту вони аж ніяк не підуть. Дивіться, яка каша.
Можна не то, що коники ліпить, а цілі кона- коняки. Да, вологи в цьому році. І що ми, значить, ще вирішили? А вирішили ми провести на оцій ділянці демополе. Одне із наших демополів. Тут буде посіяний євролайтінговий соняшник. Після кукурузи. Кукуруза, яка буде змолочена буквально там день, два, три, тиждень, місяць. Як стане тільки на погоді, так і молотим. І я думаю, що будемо дискувати два рази, або ж і зробимо тут певну красоту і посіємо наш демосоняшник. І побачимо, що він з себе покаже. Ну і, звичайно, буде демополе по, по цілині, демополе по кукурудзі, там, де була зроблена осіння оранка. І я думаю, ми будемо з вами разом спостерігати. І будемо показувати вам все від А до Я. Значить, що я вам хочу показати? Демополе у нас буде, дивіться, який мох росте. Оце я понімаю, демополе буде. Красота яка. Значить, <clears throat> давайте зайдемо в рядочок і подивимось. Кукурузка, в принципі, вся стоїть. Качанчики. Взяв вологомір. Зараз що ми зробимо? Пройдемо трішки далі туди. Вершків немає. Буду так, мабуть, іти, тому що вітер. Вершків нема. Ну і качанчик, само собою, отакий. Це щось взагалі. Взагалі тут. А ну оце що тут? О. Так я вам скажу, вони сухі вже. Вони вже сухі, і те, що кажуть, що вона там попроростала, погнила, то все чепуха рідкісна. То все фуфло. Ось. Все тут порядок. Так, що ми робимо? Давайте далі, бо це ж, що тут ми пройшли двадцять метрів. Ідемте отуди аж. Може, може до долини зараз дійдемо. Ну, я думаю, вона буде молотитися аж бігом, тому що дивіться, що воно тут. Метр в рості, один качан і, і пів метра стовбура лишилося. І все. Так. Ну, на ноги налипає ще нормально. Я думаю, комбайн точно не піде. Про машини взагалі мовчу.
Ну, чистенька, бур'яну немає. І що ж тут, були використані замінники. Замінник Пріми, замінник Мілагро, Нікосульфурон і два чотири Д Пріма. Отак. Генерики триста сорок гривень в тому році на гектар. Генерики обходяться, не враховуючи дизельне паливо. Ну, а в цьому році трішки дорожче, чотириста двадцять п'ять гривень на гектар, не враховуючи Д Т. Я думаю, це нормально. Вони працюють, нам подобається, і я не вважаю за потрібне переплачувати чисто за бренд, який буде написаний лише на каністрі. А ефекту від нього, ефект від нього буде той самий. Ділянка чиста, не забур'янена, повна красота. Я думаю, зараз ми цього дракона вирвемо і замірюємо вам вологу. Так, що нам треба зробити? Друзі, та вона чиститься, наче тут волога десять. Зерно аж відлітає. Так, давайте задньої частини. Зараз нашкребем трішки. А то кажуть, кукуруза проростає, гниє, буде з неї капець. Так що на, на, на нашій площі мною особисто доведено, вами це переглянуто, а мною показано <laughs> для вас, любі мої підписники, що кукуруза конкретно в цьому році вона не проросла. Значить, що ми тут насипаємо? О, якраз бомба, вистачило нам. Аби оце ще закрутити, щоб не виключати камеру. Не знаю. Зараз буде трюк. От бачите, фермер дофермерувався, штани вже в дирках. Отак. Фермери в цьому році фермерують, йо-моє. Так, нормально, пойдет. Рівненько, да. Так, що тут у нас? вісім, здається, да, кукуруза вісім. вісім. Дивимось кукурузу в прямому ефірі, вологу. Яке сьогодні вже число? Я вже в числах забувся. одинадцяте, здається. вісімнадцята волога. А восени вона була двадцять два і вісім, здається. Я знімав відео. вісімнадцята. Ну, в принципі, і що ж у нас? Дощ. Два дні дощ був.
О, воно трошки, трішки її підмочило. То я думаю, хай вона ще постоїть тижня два. Ми почекаємо, не спішимо. Діляночку підготуємо, посіємо соняшник і буде тут повний люкс. Будемо запрошувати, хто захоче. Ділянка розташована біля дороги. Хто захоче приїхати, будь ласка, підберете під себе цей гібрид. Ділянка ж робиться, демо-ділянка робиться для чого? Для того, щоб показати вам і переконати вас у тому, що наші вітчизняні гібриди, конкретно соняшнику під євролайтинг, які будуть посіяні на цій площі, вони себе чудово показують. Так, ну по втратам по... Я так не скажу вам, що вони є. Ну, отаке, бачите, тут втрат. Можливо, щось і буде, якихось там десять відсотків. Але те, що розповідають про втрати у тридцять-сорок відсотків, я тут не бачу. Кукуруза вся стоїть, ка ве ес, ось навіть, як чогось, дивіться, йшов по рядку, і стебло у нас саме переламалося. Давайте ось його відламуємо до кінця, воно відпало. Качан у нас лишився, качан на місці. Тобто вершки, навіть якщо відламуються, качан залишається. Це нормально. По решткам, я думаю, решток тут буде небагато. І ділянка буде підготовлена адекватно. Ну, а ви, звичайно, напишіть свій коментар, що ви по даному приводу думаєте і як ви вважаєте, що краще зробити. Провести тут весняну оранку чи провести декілька дисковок і посіяти соняшник. Порекомендуйте, що б ви зробили, якби у вас була така ситуація, як у мене. Ну і напишіть коментар. І заздалегідь лайкосик, друзі, давайте підтримаємо. Для вас робиться, буде демка посіяна. Дорога, не буду казати, якого значення тут. Е, значить, потім у відео, коли вже будемо сіяти, все розповім. Я думаю, вже все буде нормально. Поставимо таблички. Я бачу, що треба тут попрацювати нашим агрегатом пальче, підокуратити все. Поставимо табличечки з кожним гібридом. Це буде по красоті для людей. Захочете, приїдете, подивитеся і будете знати. Так що з вас лайкосик обов'язково, підписочка і коментар. Всім пока, всім бажаю гарного дня. І сьогодні ж залітайте обов'язково до нас на стрім в TikTok. Я думаю, буде весело. Всім пока.